Мене звати Віктор, компанія «Нова енергія». Ми виготовляємо меблеві щити з масиву дубу. Півтора роки назад купили обладнання Nasto компанії «Ющишин». Дуже задоволені ним. Основна наша продукція – це трьохметрові цільні щити. Ось, і недавно ми опанували технологію, яка дозволяє на цьому пресі клеїти щити трьохметрові, чотири метри, три з половиною, що суттєво розширило ринок е, роботи з клієнтом. Ми також е, на цьому пресі клеїмо і короткі сходинки. От, себе теж дуже гарно показує. По суті, його продуктивність п'ятдесят-шістдесят щитів в день. Зараз то, чого ми добилися. І, в принципі, рахуємо, що може бути трошечки більше. Ось, з його хороших плюсів є те, що ми можемо міняти цикли поклейки, тобто зменшувати час. Ось, він дуже зручний в тому плані, що загрузка відбувається з торця. Тобто е, нам нічого не заважає, не потрібно перекладати, він дуже зручний. Е, за півтора роки роботи на цьому пресі в нас не було ніяких зауважень по його роботі, гарно стискає. Сила е, цих топориків, які стискають, дуже якби потужна. Ось, ніколи він у нас не виходив з ладу, працює стабільно.
Меня зовут Владимир Дмитриев. Я собственник предприятия «Новая энергия». Мы производим цельный и срощенный мебельный щит с две тысячи тринадцатого года. Мы начинали с одного бэушного пресса «Орма». По мере роста наших потребностей и увеличения объемов мы начали искать другое оборудование. Мы выбрали новое оборудование от украинского производителя «Nasto». Мы работаем на прессе каждый день в течение полутора лет. На этапе заказа пресса в конструкцию были внесены все наши требования для обеспечения качества и производительности. Покупка нового оборудования и наличие сервиса были важными факторами, повлиявшими на выбор пресса от «Nasto».